Вітаю вас, друзі. Ну, треба сказати, що елементами успіху зараз зовнішньої політики української, зміцнення фактично підтримки нас нашими партнерами і по Великій Сімці, і взагалі в форматі «Рамштайн», стає ось ця тирада Путіна, де він вкотре заговорив про перемовини і висунув так звані нові умови. Фактично, що Україна, як вже слушно зазначив Юліан Рьопке, він уже порахував, оглядач Більду, він порахував, що Україна за версією Путіна має віддати Росії ще двадцять шість тисяч квадратних кілометрів, що дорівнює території, території, наприклад, таких європейських країн, як Північна Македонія або Словенія. Отже, Путін висунув нові вимоги, він сказав про те, що можливі перемовини, якщо Україна відійде повністю з Донецької області, Луганської, Херсонської, Запорізької, включно з обласними центрами. Ну, ясно, що він висуває абсолютно невиправдані вимоги, абсолютно вимоги, на які ніхто не піде з української влади, які ніколи не підтримує український народ. Чи він це розуміє, не знаю. Це треба дивитися з точки зору його психологічного, психіатричного стану, в тому, якому він перебуває. Але що можна сказати, чому це з'явилось? І чому я кажу про те, що, значить, зовнішня політика України і контур, і вектори підтримки України, вони працюють правило, правильно, і ось ці е, візити президента України, і ось ці угоди, які підписуються, домовленості, яких досягаються, санкції, які запроваджені додаткові жорсткі проти фінансової системи Росії, все все працює. Тому що треба розуміти, коли, в який момент це каже Путін. Дивіться, а зараз момент, коли довкола України формується підтримка. Ми чуємо запевнення в постачаннях П П О, а що С Ш А пріоритетом вибирають постачання Україні, притримують для інших держав, що п'ятдесят мільярдів доларів Україна отримає фінансову подушку. Підписуються угоди із С Ш А і Японією про фінансову допомогу і оборону, оборонну допомогу. Говорять про літаки, говорять про подальше зміцнення підтримки. Британія виділила триста дев'ять мільйонів доларів допомоги. Франція шістсот п'ятдесят на енергетику, не тільки на підтримку України. Тобто ми отримуємо, мобілізація, ситуація покращилась, так само, як говорять а, військові а, в цьому плані. Тобто, а, фактично, ми говоримо про те, що Україна зміцнюється. Ще й на порозі глобальний саміт миру, де знову ж таки, який Росії не вдалося зірвати, що б вони не робили там спільно з Китаєм, яких би, до яких би заходів не вдавалися, і як би там в Росії не казилися з точки зору того, що це відбудеться. Вся інформаційна увага зараз прикута до Італії, там, де Велика Сімка. І сьогодні президент зустрівся із прем'єр-міністром Індії ще Нарендрою Моді, так само обговорювали питання взаємної співпраці.
Ну і а, де Велика Сімка, а, і увага до глобального саміту миру. А глобальний саміт миру – це український план. А український план, він базується на нормах міжнародного права і статуті ООН, і, звичайно, передбачає виведення російських військ із негайним припиненням окупації української території і ніяк інакше. І все. І тут Росія намагається, значить, перехопити ініціативу, мовляв, вийти і сказати, що дивіться, ми ж то за мир, насправді ми хочемо цього, ми цього прагнемо, але ж ви знаєте, що все ж таки є ось такі умови, які Україна повинна виконати, інакше, якщо не виконає, то буде ще гірше. Ну, починає залякувати абсолютно безпідставно. А тепер давайте скажемо наступні речі. А, значить, скільки ж Росії було б потрібно от про ситуацію на фронті? От е, перефразовуючи і знову ж таки цитуючи видатну історичну постать спартанського царя Леоніда «Прийди і візьми». Так от, наша відповідь а, о, Путіну як агресору «Прийди і візьми». А не виходить ні прийти, ні взяти. Тому що за таких темпів просування, які зараз є у російської армії, ну, не знаю, скільки років ще їм так повзучим наступом сунути і нести такі втрати, і чи не надірветься пуп. Бо надірветься, я думаю. Ну тому, власне кажучи, дивіться, об'єктивно я вам уже про ситуацію на фронті розповідав і на брифінгу, і розповідаю в дайджестах про те, що так, у Росії є певні успіхи. Так, російські війська десь просуваються. Так, у них є на локальному тактичному рівнях здобутки, десь вогневі позиції, десь вони просунулись, десь наші війська вимушено відійшли. Але ми можемо побачити, що Харківщину, як би вони не хотіли, як би не впиралися, що би не робили, як би не тиснули, не вдається. Ну, не вдається реалізувати ті задуми, які є. А в планах у ворога вдається стримувати нашим військам, відбивати атаки і наносити втрати. На сході, на Донеччині є незначні просування, але розвинути стрімкий темп операцій російські війська не можуть. Нашим силам вдається наносити дуже потужні втрати і стримувати ці численні атаки. Ну, тобто немає якихось е, значних успіхів і не передбачається на сьогодні. Натомість підтримка Заходу, вона зростає. Пакети допомоги виділяються. Сьогодні і Німеччина виділила черговий пакет допомоги, де вже офіційно зазначено щонайменше дві системи середнього радіусу дії П П О Айріс-Т Ес Ел Ем і Айріс-Т Ес Ел Ес, будуть ще гепарди для протидії шахедам і дронам. Там є і двадцять одна тисяча снарядів, звичайно, небагато, але є, є інші види озброєнь, є бронемашини «Мардер», десять одиниць, які Німеччина зараз передає і так далі. Тобто, як би там не було, але ситуація з постачанням зброї до України, вона покращується порівняно із тим, що було два, три, чотири місяці тому. І відповідно, Шанси Росії досягти, ну, скажімо так, кращих успіхів, вони зменшуються. Крім того, Україна діє ще ефективніше, переносячи війну на територію ворога, а це потрібно робити. В Росії там має палати. Треба, треба, щоб палали і конструкторські бюро, бюро Сухого, і нафтобази, і аеродроми, і літаки. Це все потрібно знищувати. Ну, тільки за версією Міноборони, за минулу добу, за минулу ніч вони збили аж вісімдесят сім дронів. Зрозуміло, що прибрехали, зрозуміло, що стільки не, не збили. Є влучання в Морозовську на аеродромі, є влучання в Воронезькій області в ен пе зе і так далі. Тобто це все ж таки є і збитки, і це треба переносити на територію Росії, щоб у них там горіло і палало, щоб вони зіткнулися з наслідками. І відповідно, ну що, що може досягти Росія? Не може вона досягти це військовим шляхом. Тому всі ці вимоги Путіна, я вам скажу, я не хочу, я не люблю жаргони, ви знаєте, але вдамся. Тому що це на общепонятному язикі, на якому розмовляють так звані російські еліти і істеблішмент. Це все понти. Понти, запікайте ти, ти, ти і провокація. Ну от, власне кажучи, все те, що висунув Путін. Чому? Тому що в цей момент він думає, що він застосує засоби інформаційно-психологічного впливу, маніпулятивного. От, значить, не знаю, навчали їх там тоді в його часи в школі ка де бе ен ел пе, але навіть якщо навчали, вдається йому це не дуже. І поганенько це там робити, тому що всі ці річовки – це абсолютно не про це. Ну і от він зараз на тлі того, що Захід посилив санкції, збільшує надання допомоги Україні, підписуються угоди, буде глобальний саміт миру. Він на цьому тлі хоче продемонструвати, що для нього це, мовляв, не має жодного значення. Насправді, мовляв, у нього і в Росії все добре, значить ситуація покращиться, має тенденції до покращення, зброї буде вироблятися більше, фінансова система стане краще, Китай допоможе, все стабілізується і він зможе продовжувати війну далі. Знову ж таки, це як з ефектом ми розбирали це з вами, як ефект призначення Білоусова міністром оборони. От згадайте, як багато хто почав говорити про те, що ой, зараз Росія війну вдовгу, а ой, зараз на Заході, я маю на увазі, такий переляк, ой, технократа призначають, вони зараз вироблять більше зброї, набагато більше дронів, відповідно, це покращить їхню ситуацію на полі бою. Нічого подібного не відбулось. Так і тут. Це, це уловка, це прийом, це тиск на Захід, щоби зараз на Заході почали писати медіа, що дивіться, незважаючи на такий тиск, здається, що Путін почина-, почуває себе занадто самовпевнено, поводиться нахабно, незважаючи на тиск, незважаючи на те, що не може нічого досягти на полі бою, що Захід продовжує підтримку України і санкції зростають. Ось про що це.
Ось чого намагається досягти Путін, але я сподіваюся, що ці сигнали прочитають правильно на Заході, що це все агонія, безвихідь. А от як це підтримує Китай, тому що вже пішли заклики, там начебто заяви про те, що і Китай не проти такого плану. Ну так треба пам'ятати, що Китай, коли пише оцей свій план, який вони презентують, то там же ж є пункт про територіальну цілісність. Але ніколи не треба забувати і запитати, а як Китай трактує територіальну цілісність? Вони трактують цю цілісність, можливо, у версії Росії, про те, що ну, ці території окуповані внесені до, до Конституції Росії, а отже, це вже федеральні землі Росії, і тому за територіальну цілісність Росії треба виступити. Ось це має бути питання. Але сподіваюся, що санкції, торговельні обмеження, які зараз запроваджує Захід, і мита, зокрема, щодо китайської продукції, ну, десь змусять Китай задуматися і змінити свою позицію на дійсно ту, яка буде базуватися справді на нормах міжнародного права. А це все означає, що Україна на правильному шляху, рухаємося, так тримати. Слава Україні!